У сучасному світі швидкості та вимог до якості важливо мати партнера, якому можна довіряти. «АВІК дві тисячі» – український виробник господарських товарів для кухні, HoReCa та пакувальних матеріалів. Ми пропонуємо великий вибір продукції, до якого входять харчова фольга, плівка П Е та П В Х, різноманітний пергамент для випікання, рукав для запікання, серветки віскозні, целулозні, серветки для підлоги. І все це виготовляється на нашому власному виробництві. Ми працюємо з дві тисячі восьмого року. Сьогодні підприємство має близько трьох тисяч квадратних метрів виробничої площі, шістдесят плюс працівників і понад один мільйон одиниць продукції щомісяця. Компанія пройшла сертифікацію ай ес о та має власний автопарк для логістики. Один із наших головних напрямків – виробництво продукції під власною торговою маркою. Ми супроводжуємо весь процес – від розробки до готового товару на полиці. Ваш бренд, ваша упаковка, ваш прибуток. Нам довіряють «Аврора», «Сільпо», «Тада», Ем Ха Пе та «Маркетопт». Ми забезпечуємо стабільні поставки, гнучкий підхід та надійне партнерство. За п'ятнадцять років ми перетворили виклики на можливості, постійно інвестуємо у виробництво. Увійшли в рейтинг Forbes Ukraine Next двісті п'ятдесят як одна з найбільш перспективних компаній країни. «АВІК дві тисячі» – це не просто виробництво, це система, яка працює без збоїв. Запрошуємо до співпраці.